На Прикарпатті продовжують свою роботу блокпости. Автошляхи області взяли під контроль правоохоронці задля того, аби уникнути можливих провокацій.
Блокпости на Прикарпатті знову відновили свою роботу в зв'язку з тим, щоб уникнути можливих провокацій на території області для дотримання громадського порядку, тобто недопущення в'їзду на територію області агресивно налаштованих громадян або радикальних громадян, які можуть створити певні незручності для громадян краю.
Рух посилено контролюють не лише даївці, а й працівники усіх спецпідрозділів міліції. Ось тут, наприклад, даївці чергують із грифонівцями. Вони в бронежилетах та з автоматами в руках. Таких блокпостів по області щонайменше півсотні. Найперше зупиняють підозрілі автівки.
На блокпостах перевіряються в основному транспортні засоби, які заїжджають з інших областей, перевіряються люди, які слідують. Якщо є велика кількість людей в таких пасажирських транспортних засобах, визначається, куди вони їдуть, з якою метою вони переміщаються по території області.
Більшість громадян підтримують такі заходи безпеки, вважають їх доречними та своєчасними. Однак не усі вдоволені посиленим дорожнім контролем. Правоохоронці пояснюють, життєво важливо зберегти спокій краю в наявній суспільно-політичній ситуації в країні.
Ми звертаємося до водіїв з розумінням поставитися до даних перевірок, адже вже декілька випадків було, що водії поводяться досить агресивно, не хочуть показати, що вони перевозять в транспортних засобах, не хочуть надати документи для перевірки. Тому ми повідомляємо всіх мешканців і водіїв нашого краю, і гостей області. В разі зупинки вам треба необхідно показати документи на транспортний засіб, показати, що ви перевозите. У разі відмови або агресивного поводження працівники міліції будуть діяти згідно чинного законодавства.
дев'ятого травня близько двадцять третьої години дорожньо-транспортна пригода сталася в Отинії Коломийського району. Невідомий за кермом легковика виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із мопедом. Далі водій автівки з місця пригоди втік, а мопед загорівся. За кермом двоколісного був мешканець сусіднього села. З важкими травмами він доправлений у лікарню. Згодом водія втікача міліція таки знайшла. Ним виявився двадцятисемирічний мешканець Тисменицького району. Встановили й автомобіль.
Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять синього кольору. Причина дорожньо-транспортної пригоди – виїзд водія автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять на смугу зустрічного руху. У даного водія взято кров на алкоголь, по даному факту проводиться перевірка.
одинадцятого травня близько опівночі на сто два отримали повідомлення про Д Т П у Спасі Коломийського району. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясувалося, учасник пригоди – автомобіль «Мерседес-Бенц», яким керував двадцятичотирирічний місцевий мешканець. У салоні автівки був ще й пасажир тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, теж зі Спасу. Водій рухався у напрямку Коломиї, не впорався з кермуванням та заїхав у дерево. Зіткнення було такої сили, що закінчилося трагічно.
Від отриманих трав, травм водій загинув на місці події, а пасажир отримав тілесні ушкодження та доставлений в Коломийську Ц Р Л. Попередньою причиною дорожньо-транспортної пригоди перевищення водієм встановленої швидкості руху та порушення правил маневрування.
Коломийські даївці зафіксували два факти незаконних вантажів. Так у Шепарівцях затримали КрАЗ, яким кермував мешканець обласного центру. Вантажівка перевозила ліс-кругляк без відповідних документів.
Даний автомобіль було спільно з силами самооборони затримано на арешт-майданчик. По даному факту проводиться перевірка.
У Корничі незаконно перевозили шутер.
Спільно з активістами самооборони було затримано два автомобілі, які перевозили піщано-гравійну суміш без відповідних документів. Дані автомобілі також були затримані на арешт-майданчик. По даному факту проводиться перевірка.
За інформацією Державтоінспекції, цього року вони зафіксували тридцять вісім дорожньо-транспортних пригод. Під час цих аварій п'ять осіб отримали травми та одна людина загинула.
Державтоінспекція Коломийщини закликає водіїв не порушувати правил дорожнього руху, оскільки порушення правил дорожнього руху є основним фактором скоєння дорожньо-транспортних пригод. А саме це є керування в стані алкогольного сп'яніння, виїзд на смугу зустрічного руху, порушення правил маневрування та проїзд перехресть.
Увага! Допоможіть розшукати зниклу дитину. Сектором кримінальної міліції у справах дітей У М В С України в Івано-Франківській області встановлюється місцезнаходження неповнолітнього Кухтарука Ярослава Ярославовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, мешканця селища міського типу Делятин Надвірнянського району, який пішов із дому і по даний час місце перебування його невідоме. Прикмети: на вигляд п'ятнадцять-сімнадцять років, зріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся пряме, коротке, світле, обличчя подовгувате. Був одягнутий у болонову куртку темно-зеленого кольору, ватник чорного кольору, сині джинси та чорні кросівки. При отриманні будь-якої інформації, яка може сприяти встановленню місця знаходження неповнолітнього, просимо негайно інформувати сектор кримінальної міліції у справах дітей обласного У М В С за телефоном в Івано-Франківську нуль тридцять чотири сорок два сімдесят дев'ять нуль три двадцять три або сто два.
Прикарпатські міліціонери затримали керівника одного із міськрайонних управлінь юстиції Івано-Франківської області на хабарі. сорокаоднорічна чиновниця вимагала та отримала від жительки області чотири тисячі гривень за оформлення у власність торгово-офісних приміщень в містечку на Прикарпатті. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника обласного УБОЗу Володимира Марчука, жінку затримали на гарячому у службовому кабінеті.
В ході проведення комплексу заходів було виявлено та вилучено передані їй заявниками дану суму грошей. Гроші вилучені. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, санкція статті якої передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі. В даний час по даному провадженню тривають оперативні та слідчі дії з метою встановлення інших незаконних фактів даним керівником.
Підполковник міліції зазначає, такий вид корупції є доволі розповсюдженим. Каже, правоохоронці часто стикаються саме з такою корупційною схемою. Посадовці навмисно створюють несприятливі умови для громадян у співпраці з організацією. До прикладу, відтягують строки виготовлення документів, вимагають надмірну кількість нібито потрібних довідок. Відтак людині пропонують обійти бюрократичну тяганину, натякаючи на хабар. Якщо ви потрапили в подібну ситуацію, правоохоронці радять не зволікати та звертатися до міліції.
Довірте охорону власного майна професіоналам. Наближається сезон літнього відпочинку, в який чимало громадян тимчасово вирушають подалі від міської метушні та залишають свої помешкання без нагляду і охорони. Про це відомо і квартирним крадіям, які починають активізувати свою роботу саме у цей час. Аби вберегти своє майно від крадіїв, фахівці радять звертатися до Державної служби охорони.
Нерідко це майно стає об'єктом злочинних посягань. Тому цим і користуються професійні, професійні злодії, які за допомогою різних відмичок та професійних ключів безперешкодно проникають у помешкання та вчиняють крадіжки. Саме тому Державна служба охорони закликає та ініціює бути більш обачнішим та залишати своє майно на охорону професіоналам.
Вберегти свою власність від біди, кажуть працівники Д С О, не так вже й важко. Головне – довірити безпеку майна професіоналам. Це може бути і квартира, і машина, і навіть підвал. Обмежень жодних.
З п'ятнадцятого по тридцяте травня департаменту проводиться відповідна акція. Що собою передбачає ця акція? Перше – це знижка по обладнанню засобів охоронної сигналізації самого помешкання. Воно передбачається знижку п'ятдесят відсотків у виконанні монтажних робіт.
До трьох хвилин по місту і максимум сім у приміській зоні. Стільки часу потрібно, аби до квартири, куди вдерлися злодії, приїхали державні охоронці.
Листопад дві тисячі тринадцятого року. Черкаси. Вночі біля кафе зчинилася бійка. Постраждало четверо. Один від ножового поранення у серце помер дорогою до лікарні. За умисне вбивство розшукується Дмитро Кобець. На місці злочину його зафіксувала камера спостереження. Однак затримати підозрюваного не вдалося. Він утік і досі переховується серед нас. Кобець Дмитро Леонідович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, спортивної статури, на зріст сто вісімдесят сантиметрів, волосся темне, коротке. Кобець дуже жорстокий, агресивний і неврівноважений, а відтак неабияк небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Дмитро Кобець, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В за номером нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Управління М В С України в Івано-Франківській області проводить набір бажаючих громадян на службу до міліції. До новоствореного підрозділу громадської міліції кандидати отримають змогу вступити на службу за спрощеною процедурою. Рішення щодо прийняття на службу до підрозділу будуть прийматись після відповідної перевірки кандидатів. Основні вимоги до них – вік до тридцяти п'яти років, повна загальна середня освіта, наявність військового квитка. Кандидати, які успішно пройдуть перевірку, навчатимуться на скорочених курсах початкової підготовки на базі навчального центру при У М В С, а відтак будуть атестовані та призначені на посади працівників міліції. Обов'язками новопризначених правоохоронців буде перш за все охорона громадського порядку на теренах Прикарпаття. Набір на навчання триває, тож кожен охочий може звернутися до У М В С України в Івано-Франківській області із пропозицією своєї кандидатури. За додатковою інформацією звертайтесь у відділ кадрів за місцем проживання, а також за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, управління кадрового забезпечення, телефон нуль тридцять чотири два сімдесят дев'ять нуль два двадцять.
В період з двадцять п'ятого квітня по двадцять друге травня дві тисячі чотирнадцятого року на території держави тривають оперативно-профілактичні заходи «Зброя та вибухівка».
Дана профілактична операція ділиться на два етапи – підготовчий та практичний. Підготовчий етап тривав з двадцять п'ятого квітня по четверте травня, під час якого було здійснено конкретні заходи, які мають проводитися і які будуть проводитися в практичному етапі.
В ході цих заходів було створено робочі групи, які узгоджують спільні заходи, обмінюються інформацією та координують дії з іншими зацікавленими службами і відомствами.
Лише за минулий тиждень було виявлено тринадцять фактів незаконного поводження зі зброєю.
Загалом, в основному, це є незареєстрована зброя або є факти самовільного втручання в конструкцію даної зброї, а також зберігання вибухівки, яка незаконно знаходиться у громадян.
Так, в місті Івано-Франківську було виявлено та вилучено дев'ятиміліметровий пістолет. В одному із сіл Надвірнянського району виявлено вибухову речовину. Наразі вся вилучена зброя та вибухівка направлена для проведення експертизи. Згідно Кримінального кодексу України, незаконне поводження зі зброєю, вибуховими речовинами та боєприпасами карається позбавленням волі від трьох до семи років.